Доброго здоров'я, шановні глядачі! В зв'язку з такими густими і насиченими подіями, які відбуваються зараз у Курській області, вирішив я розповісти про українського художника Костянтина Трутовського. Народився Костянтин Трутовський дев'ятого лютого тисяча вісімсот двадцять шостого року у місті Курськ. Перші дев'ять років життя він прожив у родинному маєтку свого батька на Харківщині. Тепер це село Попівка Краснопільського району Сумської області. Після чотирьох років навчання в приватному пансіоні у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році він вступив до Миколаївського інженерного училища в Петербурзі. В училищі він отримував освіту військового топографа. Якось він намалював карикатури на директора і членів комісії. Ці малюнки попали на стіл до директора училища, але директор оцінив талант майбутнього художника і наказав, щоб його забезпечили всім необхідним, щоб він міг займатися живописом. Училище він закінчив у чині підпоручика і залишився викладати там живопис і архітектуру. В Петербурзі він познайомився з Достоєвським і навіть приятелював з ним. Ось, до речі, портрет Достоєвського, який він намалював у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Федір Достоєвський познайомив його з творами Миколи Гоголя. Звісно, Трутовський не залишився байдужим до творів Гоголя, тому згодом він робив ілюстрації до його книг. Між тисяча вісімсот сорок п'ятим і тисяча вісімсот сорок дев'ятим роками навчався в Петербурзькій академії мистецтв. Там його зацікавили картини Павла Федотова і його побутові сатиристичні роботи. Навчаючись у Петербургу, він познайомився з молодим ще тоді Тарасом Шевченком. Але важка політична атмосфера в Петербурзі часів Миколи Першого змусила його поїхати з родиною на Харківщину. Він лише інколи приїздив до Петербургу і Москви і виключно по справах своїми картинами. Майже всі його картини – це побут і просте життя селян Слобожанщини. За часів Миколи Першого відбувалася агресивна русифікація. І Костянтин Трутовський намагався зберегти хоча б на своїх полотнах ті старі традиції і ті старі звичаї. Щоб я не говорив зараз якихось комплементарних, банальних, формальних слів про ці картини, просто подивіться на них самі.
Одна із його картин «Повінь» – це ілюстрація до твору Марка Вовчок «Чумак». А ось портрет Тараса Шевченка з кобзою над Дніпром, виконана в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Звісно, він також і ілюструє твори Тараса Шевченка. Не оминув він увагою і Курську губернію, де народився. І виконав дві роботи «Переселенці в Курській губернії» і «Хоровод в Курській губернії», за яку, власне, і отримав звання академіка. Через рік хоровод експонується на всесвітній виставці у Лондоні. Всі свої українські картини він мріяв об'єднати в два великі цикли. Це альбом сцен українського життя «Акварелі» і «Живописна Україна». Ніхто, мабуть, вже й не здивується, що скрізь він вказаний як російський художник. А якщо точніше, то в Вікіпедії написано, що це русский жанровый живописец, иллюстратор произведений Гоголя, Лермонтова, Крилова. Про Шевченка і Марко Вовчок нічого не сказано. Можна як завгодно відноситися до місця, де людина народилася, але якщо подивитися на творчість Костянтина Трутовського, то очевидно, що все своє життя творче він присвятив українській тематиці. На щастя, певна кількість картин Костянтина Трутовського зберігається також і в Національному художньому музеї України. Тобто не все вивезли і вкрали до себе росіяни. Тому що багато картин знаходиться в Російському музеї і в Третьяковській галереї. А я продовжуватиму серію випусків про українських художників, яких присвоїла собі Росія. А щоб не пропустити ці випуски, будь ласка, підпишіться, а щоб ще й повідомлення приходило про нові випуски, нажміть на дзвіночок. Якщо сподобалось, ставте лайки, не сподобалось – дизлайки, обов'язково коментуйте. Усім гарного дня!